Кольори є. Показую вам, щоб ви бачили, як вони тянуться. Вони дуже гарно тянуться. Можна одягнути якийсь гольфик. Гольфики в нас є більші, є менші. Я одягнула менші, кольорів є багато. І є, дівчат, гольфики більші. Хто хоче, дівчатка, пишіть. Гольфики також є. Ось такі, дівчат, жилетки. Якщо когось цікавить, пишете мені і свої параметри. Є ще в червоному кольорі, але ця йде дорожча. Зараз покажу. Дивіться, ось така моделька. Може бути на сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два. На дев'яносто п'ять може бути омбре, але не буде вам дуже така е, по тілу, більш вільніша. Як вам гарно в червоному. Дякую. <laughs> Дякую. Які ще є кольори чого? Напишіть, будь ласка, ще раз. Чого які є кольори? Дівчат, ось така є. Бачите, в мене гру... бедра сто жилеток. Отримала жилетку, вона прекрасна. Дякую вам. Дякую вам за відгук. Дякую, носіть здорові. Дякую, що ви відписали. Жилеток, яких саме жилеток, дівчат, бо, бо в кожній модельці свої. Якщо ви зробили, якщо ви зробили скрін жилетки, напишіть мені, я вам поскидаю кольори. Дивіться, ось така модель.